Доброго дня, мої шановні любі підписники і всі ті, хто цікавиться поєднанням психологічного консультування з картами Таро і різноманітними картами. Дам відповідь на ті питання, які мені дуже часто ставлять підписники і тому подібне. Яким чином я використовую карти в консультації? Звичайно, це інтуїтивне бачення, це відчуття іншого респондента, відчуття тої проблеми, з якою людина приходить. Я завжди пропоную проаналізувати ситуацію, з якою звертається респондент, що турбує. В залежності від того, як я відчуваю ситуацію, я пропоную різноманітні карти. Якщо це філософський підхід до вирішення своєї особистісної проблеми, я застосовую карти Таро Ошо. Тобто от на такому плані виглядають карти, досить філософські, досить, досить глибинне розуміння, досить творче, для того, щоб людина змогла заглибитись в свою ситуацію, подумати, проаналізувати, що їй робити, і рухатись далі. Ще раз наголошую про те, що я не є гадалка, не є той таролог, що сидить на просторах Тіктока і викладує свої бачення завершення війни, <laughs> прогнози такого плана любить, не любить. Я є практикуючий психолог вже вісімнадцять років і успішно поєднала роботу з таро зі своїми консультаціями. Тому всі питання, які ви мені ставите, я буду намагатися відповідати, розповідати. Практика моя шириться в різних контекстах. Тобто я є практик, психолог, я працюю з різними ситуаціями і, звичайно, в поєднанні з цим всім комбіную карти Таро. В найближчий рік планую розпочати навчання інших людей, кому буде цікаво, це може бути психологи і не тільки. Ось це буде в онлайн режимі. Ну, найближчий рік до кінця двадцять четвертого року я це все запущу. А так всі питання, які вас цікавлять, ви можете мені писати, задавати, я буду робити роз'яснення і аналіз своєї роботи за допомогою карт Таро.